Центру глобальних справ Нью-Йоркського університету Марк Галеотті вважає, що Москва та Київ однаково не зацікавлені у нинішньому статусі-кво на східній Україні. Саме це і може створити підвалини для політичного вирішення кризи між двома країнами, каже професор. І Путін, і Порошенко розуміють, що жоден з них не може вийти у цьому питанні чистим переможцем, тож вони не можуть дозволити собі поступитись. Бажання якнайшвидше вирішити цю проблему, чи радше її здихатись, зрештою може стати основою для порозуміння, каже Галеотті. Щоправда, для цього і Москві, і у Києві мають мислити раціонально. А у цьому є сумніви. З експертом розмовляв Олексій Кузьменко.
Actually, Russia is beginning to realize that this operation wasn't quite as neat and clean as it once thought.
Я думаю, Росія починає розуміти, що операція на сході України виявилась не такою вже чистенькою, як вважалось.
Because I don't get any sense that Moscow wants to, for example, send in troops to eastern Ukraine.
Я не вважаю, що вони від початку планували відправляти війська на схід.
There would be a massive escalation, and basically it would saddle Moscow with having to patrol and police this area.
Це дуже серйозна ескалація конфлікту, до того ж Москві довелось би відповідати за порядок на всій цій території.
But on the other hand, Putin needs a victory.
Але з іншого боку, Путіну потрібна перемога, яку оцінять росіяни.
He has to be able to turn to the Russian people and say, we were successful.
Тож виникає питання, а чи зможе Путін домовитись про угоду, яка відповідатиме його цілям, а з іншого дозволить перекласти на Київ відповідальність за проблему, на яку перетворився схід України.
And so the question becomes whether he can negotiate some kind of deal which allows him to tell the Russians he's been successful, but at the same time allows him to basically hand.
Марк Галеотті вважає, поява чеченців на сході України, діяльність там батальйону «Схід» можуть бути ознакою намагання Москви повернути собі вплив на ситуацію, у якій непідконтрольні їй бойовики, бандити та авантюристи почали було відігравати все більшу роль. Професор каже, нарощування Україною АТО, попри втрати, посилило позиції України у переговорах з Росією. Втім, Київ, вірогідно, знає, де зупинитись.
We know that Poroshenko is an accomplished businessman in all kinds of negotiations, and he knows that with the Russians you never negotiate from a position of weakness.
Порошенко – успішний бізнесмен, а значить і перемовець. Він знає, що з росіянами не можна вести переговори з позиції слабкості.
Now, it could be that he meant every word he said, that he is not willing to compromise in terms of the unitary nature of the Ukrainian state, and that he's not willing to compromise with Ukraine's efforts to move towards Europe.
Цілком може бути, що він таки сказав те, що думає, не піде на компроміси щодо унітарності України та руху до Європи. Думав, для будь-яких успішних переговорів з Москвою дуже мало, але справа у тому, що збереження статусу-кво не вигідне ані Росії, ані Україні.
In which case, actually, yes, there is very, very little basis for any kind of negotiation with Russia.
Росія не хоче сходу України. За її стандартами це бідний регіон, захист якого обійдеться задорого у політичному сенсі.
The thing is, though, that we are in a situation in which actually the status quo serves neither Ukraine nor Russia's interests.
Мета Росії – впливати на всю Україну. При цьому у Кремлі розуміють, що якщо дозволять бойовикам створити свої держави, які розраховують на захист з боку Росії, то тим самим підштовхнуть Європу, яка зараз не надто горить таким бажанням, прийняти до себе Центральну та Західну Україну.
Russia doesn't really want Eastern Ukraine. It's, by its standards, an impoverished region. It would be politically very expensive to protect it and so forth. It wants the whole.
Україна ставить Росію на межу небажаного для неї вторгнення чи хаосу на кордоні. Росія Україну на межу втрати Сходу. Обидві сторони не хочуть, щоб дійшло до крайнощів. Це і можуть бути підвалини до порозуміння. Проблема лише у тому, що конфлікт Росія-Україна за межами суто раціонального, каже Галеотті.
Both Kiev and In purely rational terms, need to reach a deal.
Київ та Москва з чисто раціональних міркувань потребують домовленості.
The problem is that this is not a rational negotiation.
Біда у тому, що це нераціональні переговори, нераціональна угода.
It's not a rational transaction. Putin, since his return to office, is clearly increasingly motivated by his gut sense of Russian nationalism, the desire to basically build a legacy for the future, that he is the sort of the man who restored Moscow's control over the Russian lands.
Від часу повернення на верхівку влади Путін діє з націоналістичних прагнень. Ним керує бажання лишити по собі спадок державника, який повернув Росії контроль над її історичними землями. З іншого боку, в українців є емоційна мрія про європейський вибір, тож комусь доведеться поступитись.
And likewise, Ukrainians. Ukrainians, particularly, obviously not exclusively in the West, have a very emotional commitment to their dream of being part of Europe.
В протилежному випадку ми опинимось у патовій ситуації з великою кількістю недієздатних антидемократичних державних утворень на сході України, які будуть постійним джерелом небезпеки та нестабільності.
Something will have to give. Otherwise, we're going to end up with a sterile stalemate, which will indeed create a variety of bizarre, non-viable, anti-democratic states in eastern Ukraine, which basically will fester.
Вони навіть рівня Придністров'я навряд досягнуть. Частиною Росії вони теж не будуть, а стануть бандитськими королівствами зі значною територією та дуже серйозним озброєнням.
Олексій Кузьменко, «Голос Америки».
They will not be a state of Transnistria.